Від великих до найменших, в небесах планет, зірок, від величних океанів до малесеньких зірок.
Від могутніх до Від слона та динозавра до найменшого жучка. Це Господа творіння, над усім його рука. Я вицелила краплинка, волосинка на вагах. Але дивиться на мене Бог мій, що на небесах. Захист свій дарує сили і підтримує усіх, хто повірив його сину і не любить зла та гріх. Як рябинка та про мене пам'ятає Бог завжди. Бо для нього найдорожче є творіння на землі. Амінь.
Амінь.